Громадське, посилаючись на джерела в 128-й бригаді, говорять про те, що 128-ма бригада була вишукувана на плацу з 9:30 до 10:10. Чекали командира, який спізнювався. За 2 хвилини до його приїзду прилетів Іскандер. Причому прилетів так, що частина людей, які були на плацу, врятувались, а ось ті, хто були за межами, вони якраз масово загибли. Проблема в тому, що трішки помилились вони з позиціонуванням ракети. Я от задаюсь питанням, а 40 хвилин на плацу вишикувані артилерісти, при цьому ще всі розуміють, що дрони літають, що коригують і так далі. Це нормально взагалі? Ну добре, не було командира, ну був заступник командира. Були там, в принципі, адекватні люди, які б взагалі поставили питання: от, ребята, а що ми робимо під відкритим небом 40 хвилин на плацу? Що ми чекаємо? Дивна ситуація. А знаєте, чому так відбувається? А тому що непрофесіонали керують в дуже багатьох сферах. Непрофесіонали. Вчора ти умовно торгував квартирами і був свадібним фотографом. А нині ти то управляєш службою якоюсь, то керуєш якимось відомством, до якого ти не маєш ніякого відношення. Все, що ти маєш, це твоя якась інтуїція і загальний інтелект. Все. А так в сучасному світі не працює. Уявіть собі хірурга, який ніде не вчився, ну або був, наприклад, до того, умовно, водієм. Я не заперечую, це хороша професія. Але він прийшов, йому дали скальп і каже, ну він каже, а ну то приблизно в мене тут у дружини був апендицит, я зараз тут от. Ну, це схоже, розумієте, схоже. Непрофесіоналізм, ось воно яке відлуння. Шкода хлопців, там багато загиблих, дуже багато загиблих. Я думаю, що нам далеко не все говорять, але я думаю, що ви здогадуєтесь. Повне розслідування громадського телеграм, в шапці профілю. Підписуйтесь тут, підписуйтесь на YouTube. Ввечері проведемо невеличкий стрім або, ну, як мінімум, я запишу пару відео. Бережіть себе, бо ваше життя тільки в ваших руках. І, на жаль, вам немає на кого спертись. Ви навіть не знаєте, хто поряд з вами, ким назначений і за які заслуги. Тому що у частини цих людей і ордена, і медалі. Згадайте Жеку з квартала. І ордена в нього, і все в нього є. Ну, ти ж його не поставиш командувати ротою, правда? Загинуть усі чи ні?